Образом их сделать.
Ми зараз розуміємо, ми також, зараз у нас на зв'язку також Вікторія Бринза, наша соціолог, яка зараз у Львові працює, так? А промова, де Вікторія, частиною якої є, дуже довго досліджує цінності, зокрема цінності в Україні, і ми так само попросили Вікторію проаналізувати це дослідження. І Вікторія для нас там, і я мушу сказати, що вони допомагали нам дещо робити дослідження для громадського, і цікаві знайшли ми паралелі.
Послухаємо, які висновки вона зробила.
Вікторія.
Слухаю, Наталя.
Так, дуже дякуємо, що до нас приєдналася. Одразу питання до тебе. Ні, я попрошу тебе спочатку прокоментувати, от наскільки ти як соціолог, який багато працює, дуже якісно можеш оцінити це таке дослідження про цінності.
Дивіться, колеги, по-перше, дуже важливо, що таке дослідження робиться і що взагалі починають і дослідники, і суспільство звертати увагу на цінності. Тому що цінності – це ті речі, які лежать в глибині, вони не є на поверхні, і дуже мало хто ними займався до нещодавнього часу. Ми також брали базу досліджень Європейського соціального дослідження і дивилися, яким чином, скільки, наприклад, є таких людей, які по цінностях близькі до європейців в Україні. І ми зробили висновок, що якщо взяти оце коло Шварца і подивитись на ту частинку, яка відповідає там за вихід за межі свого я, те, що там турбота про людей і про природу, і відкритість до змін, то таких людей є достатньо мало в Україні. Те, що показало дослідження, яке було проведене зараз на Майдані, говорить про те, що, можливо, більша концентрація цих людей якраз була на Майдані. Але я би була поки що обережна з прогнозами, що це вплине на середнього українця в подальшому. Звичайно, що такі події, як Майдан, вони формують цінності, вони впливають на те, що цінності змінюються. Але цінності змінюються дуже повільно. І важливо, що почалася дискусія в суспільстві на тему того, що для нас важливо. Чи для нас важливо дотримання права, чи для нас важливо повага до особистості і так далі. Якщо ці речі дискутуються, то вони починають варитися в суспільстві, і суспільство потрохи змінює свою думку.
Віка, ще одне питання. От є ця різниця між українцями, які вийшли на Євромайдан, і рештою. До того ж, вона така протилежна. Чи хто кого потягне? Чи можливо ось така невеличка все ж таки кількість?
Да, чи можуть ці українці, які вийшли на Євромайдан, впливати на загальну картину в Україні?
Чи можуть ці українці впливати на...
Тобто це ті люди, які є авторитетами, які є ініціаторами змін, чи це просто, ну, така маргіналізована частина суспільства, яка ні на що не впливає, тобто живе іншими цінностями в паралельному світі і не впливає на загальну картину?
Це дуже складне питання, але дуже важливе. У мене є зараз припущення про те, що ця частина українців поки що може не мати тої критичної маси, яка потягне за собою інших українців. Але надія є в тому, що українці загалом мають достатньо високий рівень адаптивності. Тобто, якщо ця група людей, які презентують цінності Майдану, які за них виступають, якщо вони зможуть позицію зартикулювати, спростити її, да, до зрозумілої іншим людям, то тоді цілком можливо, що буде перехід і решти суспільства до цих цінностей. Але знову ж таки, це не є єдиний чинник. Важливим є також інституційний чинник, тобто наскільки в суспільстві будуть змінюватись правила, наскільки ті ідеї, які проголошуються на Майдані, можуть призвести до запровадження нових правил гри в суспільстві. І наскільки ця частинка буде не лише критично необхідною масою, але наскільки і інша частина суспільства погодиться на те, що так, ми приймаємо ці цінності. Ми маємо відверто говорити, що зараз ці цінності є непритаманні решті суспільства, як і показує дослідження, тому що більшість суспільства перебуває в іншій частині коло Шварца, а саме в закритості і в орієнтації на себе, що означає, що люди перебувають в стані необхідному, в стані загроженої безпеки.
Збереження.
А стан загроженої безпеки дуже ускладнює розвиток. Якщо цей стан загроженої безпеки буде ліквідований, тоді можливий швидший перехід.
Дякую. Тут просто, якщо подивитись на цей слайд, відповідно, українці знаходяться, ті, які вийшли на Євромайдан, вони знаходяться поруч з норвежцями, фінами, поруч з скандинавами фактично. А традиційна Україна, вона знаходиться взагалі зовсім, зовсім іншому.
Ну так, але ви зверніть увагу, що ви взяли для дослідження активну частину суспільства, тобто а порівнюєте з середнім по країні. Тобто, якщо ми візьмемо навіть мешканців міст України і середнє по Європі, то вони так само будуть відрізнятися вони там так само будуть відрізнятися в той самий бік, куди відрізняються і ті люди, що були на Майдані. Тобто, якщо ми б взяли активних європейців, так, то, можливо, там би були інші показники.
Я думаю, наостанок, цікаво, щоб ти пояснила ось цю історію з ядром. Тобто ми от для себе, Глядачам також поясню, коли робили статистику для громадського, зрозуміли, що є певна різниця такої критичної маси активних людей в Європі, яка десь 15%, і є в українських 4%, але є різна взаємодія критичної маси з усім суспільством.
Да, європейські країни загалом погодились, суспільство в ньому погодилось на те, що європейські цінності є правильними, є такими, які приймає все суспільство. В нас, якщо вони скеровані на свободу, на відповідальність, на дотримання прав людини і так далі, на розширення цієї відповідальності. Українське суспільство зараз, на жаль, демонструє більше схильність до цінностей і закріплення безвідповідальності. Тому важливо, що в Європі, в європейських країнах не лише цих людей більше, тобто цього ядра більше, але й саме суспільство погоджується на те, що такі цінності є нормою. Перше, це те, що в нас цінності, притаманні Євромайдану, поки що не є нормою в суспільстві. По-друге, їх менше, <laughs> ніж в Європі. Тому це два ускладнення. Перше, вони мають стати трошечки більш кількісно. І друге, це те, що суспільство має погодитись, що так, ми приймаємо це як важливі, нормальні речі в нашому суспільстві.
Дякуємо, будемо далі дивитися, думаю, будуть ще інші дослідження.
У меня есть комментарий.
Да, звісно.
Так, і вам, і дуже дякую колегам, які провели це дослідження. Це дуже важливі речі.
Спасибі.
Если вы посмотрите на сравнение жизненных ценностей украинцев, да, Евромайдана,
Ось ми зараз попросимо четвертий, це в нас слайд, так, я зараз прокоментую, що я просто глядачам поясню, що яким кольором що позначено, коли ви бачите так детальніше. Українці Євромайдану – це жовтий колір, західноєвропейські країни сірий і ось такий найтемніший темно-зелений – це є вся Україна там. І
да, о чем говорит это сравнение?
прокоментуй ти.
Оно говорит о том, что люди, стоящие на Майдане, они могут отказаться от комфорта, да, они могут отказаться от даже состоятельности, от каких-то видных достижений, да, но при этом они не будут отказываться от взаимопомощи, от универсальных человеческих ценностей и от ценностей самостоятельности или самостийности.